Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь. Говорю, нахуй.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І знову поліція пробиває дно. Ну що, друзі, дно пробито. Зараз ви подивитесь шокуюче відео, що з вами може трапитись на дорозі, коли вас зупиняють співробітники нашої поліції.
Хватайте за руку.
Вышла с машины.
Вы ненормальны?
Что вы делаете?
Сейчас поедем вместе. И ВЛК проходить, и комиссию, и военкомат, и все.
Куда проедет?
Да, сейчас посмотрим.
Никто никуда не поедет.
Відеодокази будуть предоставлені до суду.
Я не знаю, он просто меня вытянул с машины.
Что? На меня нападают.
Говорю, выходим с машины, блядь.
Что вы делаете?
Поліцейські зупинили автомобіль, але замість того, щоб надати докази порушення, вони вирішили діяти жорсткими методами.
Так хочу, говорю.
Погрози ТЦК, а в подальшому застосували силу відносно водійки та молодого пасажира.
Услышали меня? Так хочу, говорю. Сейчас будем разговаривать. На ты, на вы. Сейчас все выясним, ребят.
Друзі, після перегляду даного відеоматеріалу ви зрозумієте, чому вам обов'язково потрібно мати юридичну підтримку та юридичний захист на дорозі. Я прошу вас зробити максимальний репост даного відеоматеріалу, щоб в подальшому керівництво подивилось на своїх підлеглих, призначило службову перевірку і була надана правова оцінка діям даних поліцейських.
Почему у вас нагрудная камера находится на поясе?
Потому что так хочу. Услышали меня? Так хочу, говорю.
На основании чего вы остановили автомобиль?
Вы чуєте мене? Ви чуєте мене? За порушення правил дорожнього руху.
Покажите.
В смысле покажи.
Ну, доказательства.
Ну, доказательства.
Я проехала на красный.
Видео.
Я вам сказав, що ви приїхали на красний.
Так, а ну, в связи с чем?
Ну, предъявите доказательства о том, что мы
Тим, що ви їдете по всій дорозі,
Какой по всей
нарушили правила дорожнего движения.
вліво, вправо, вправо, ліво.
дороге?
Ви чуєте мене?
Я ехала по своей полосе, я хотела повернуть налево, но там была машина. Я, соответственно, ну, на своей полосе.
Так ви не наліво поворачивали, направо.
Направо.
Чи направо, да.
Ну, так ви зараз.
Ну, направо.
Я кажу, пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво реєстрацію.
На основании чего?
На основі того, що я зупинив вас перевірити документи, є всі ознаки вважати, що
Нету такого основания для
Нету такого,
ви в стані алкогольного
проверки документов.
нету такого.
сп'яніння. Ви чуєте мене чи ні?
Проверка документов, нету такого закона.
Нету такого.
Спочатку докази, а потім документи. Є відповідне рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. І тут, водії, ми для вас підготували відповідну пам'ятку 20 рішень Верховного суду, які повинен знати кожен водій. Дана пам'ятка допоможе вам при спілкуванні з даними співробітниками поліції.
Сюда.
Ой.
Вызовите сюда. Михненко он мешал. Сейчас будет основание, проверка документов.
Ну, если это был бы блокпост, то да, а так на основании чего?
Да какой блокпост? Вы ничего не
На основании чего?
Ну, на проверке документов такого основания нет.
делаете. Я объяснил, почему. Сейчас посмотрим. Есть основания, нет основания.
Нету такого. Ну, какой закон?
Есть основания. Сейчас посмотрим.
Какой закон?
Сейчас поедем вместе. И ВЛК проходить, и комиссию, и военкомат, и все.
Куда проедет?
Да, сейчас посмотрим.
Никто никуда не поедет. Никто никуда не поедет.
Уверен?
Ну да, да.
Уверен, говорю? Сомневаюсь.
Ви маєте посвідчення водія?
Да, но причина остановки, я же говорю.
Пред'явіть мені, будь ласка.
Причина остановки.
Для того, чтобы предъявить, вы должны что по процедуре
Видеодоказательства.
Я вам роз'яснив.
показать?
Та які відеодоказательства?
Ну, обычно.
Ви чуєте мене чи ні?
Ну, что, на основании чего вы остановили машину?
Які основання?
Но на основании чего вы остановили транспортное средство?
Вы вообще полицейский, скажите, пожалуйста.
Почему не предъявили свое?
Вы издеваетесь надо мной или что, полицейский?
Можете представиться?
Та він представлявся вам.
Я же представлялся, я же не попугай.
Покажите свои документы.
Я только подошел, сразу представился.
Покажите свои документы.
Чего вы ведете себя так? Вот люди сзади сидят, ведут себя адекватно.
Покажите свои документы.
Вы слышите меня или нет? Сейчас предъявлю. Я вам сейчас предъявлю.
На першу вимогу покажите свои документы.
Я вам сейчас предъявлю на першу вимогу.
Покажите свои документы.
Да. Я вам сейчас предъявлю на першу вимогу. Сейчас поедем с вами на першу вимогу. Печально все закончится, ребята, пожалуйста.
Карин, звони в 101, сейчас будем вызывать проверку.
101, 101.
Кто нас остановил? На основании чего нас остановил?
Ну, почему вы не предъявили свое удостоверение?
На першу вимогу громадянина.
На яку вимогу на першу? На яку першу вимогу? Що ти мені тут розказуєш?
На мою першу вимогу.
А почему вы тыкаете?
В смысле?
Ну, вот ты только же говорите, вы тыкаете.
Вы со мной должны как разговаривать? Вы присягу давали, как вы должны со мной разговаривать?
Я с вами нормально.
Вы тыкаете только что у нас видео есть.
Культурно.
Да рассмотрите, что хотите, я вам все говорю. Вы будете в форме по статье 103.
Ну, разве это, ну, ты.
Вы чуете меня?
Так должен разговаривать полицейский на «ты»?
Сейчас будем разговаривать на ты, на вы. Сейчас все выясним, ребят. Я с вами веду себя пока что нормально. Пока что нормально.
Это вы считаете нормально?
Да. Я считаю, что нормально.
Это ненормально.
Вполне. Ну, сейчас выясним, кто нормально ведется, кто ненормально ведется. Кто пешком дальше пойдет, а кто с машиной, кто на машине.
Так причина остановки я не пойму.
Вы слышали меня?
Причина остановки.
Вы меня угрожаете?
Услышали меня? Я вам не угрожаю.
Вы мне угрожаете? А что вы только что сказали?
Я вам не угрожаю.
Это была угроза?
Нет, я вам ни в коем случае не угрожаю.
А что это только что было?
Снимать меня не надо. Я говорю, печально все закончится.
Как хочу, так и буду себя вести.
Я говорю, печально все закончится.
Это вы угрожаете мне?
Я не угрожаю тебе.
Почему тебе?
А потому что хочу так с ним разговаривать.
А какое вы имеете право? Вы полицейский?
Я вам как-то нагрубил, что вы так себя ведете? Я вам ничего не сказал, чтобы вы себя так вели.
Нет, человек так. Да вы ведете себя
Как?
Как? Я вас спросил,
неадекватно, да.
Ну, я гражданинка Украины.
ну, причину остановки.
Я объяснил, що ви порушуєте правила дорожнього руху.
Ну, вы как-то там себя ведете. Что
Їдете,
Яке?
конкретно вы нарушили?
маневруєте зліва вправо, справа вліво.
Это нарушение?
Ви з лівої полоси поворачували направо.
Нарушення, да, маневрування. При свободном правом ряду ви поворачиваете с левой полосы направо.
Ну, так там Тесла ехала.
Що, ну так? Яка Тесла? Тесла ехала на повороте.
Вы сами сказали то, что ехала Тесла.
Тесла на повороте ехала. Вы в конце перекрестка поворачивали направо.
Где?
Не в конце перекрестка.
В
Я хотела
А куда?
конце перекрестка.
перестроиться на правый ряд, потому что я буду поворачивать.
Так вы заранее должны перестроиться згідно правил дорожнього
Так а я что? За
А вы хотите
руху.
150 метров,
За
сказать, оттуда не...
правильно.
150 метров. Так вы в самом конце, где
Да. Нет. Так
Девушка,
разветвление
Так
смотрите,
покажите мне.
полоса. Вы слышите
покажите!
Покажите мне.
меня или нет?
Где, что, кто нарушил?
девушка, на
Покажите мне.
Покажите.
Т-образном перекрестке на заре.
Ви з лівої полоси поворачивали направо.
Покажите. Покажите.
Да.
Відеодокази будуть предоставлені до суду.
Не до суду, а конкретно здесь вы здесь рассматриваете дело?
До суду, до суду, до суду, до суду.
Нет, вы здесь рассматриваете дело. Здесь вы рассматриваете дело.
Ні, ні, ні.
Да, вы здесь рассматриваете дело, вы должны предоставить нарушение.
Давайте ми будемо вирішувати, де і коли ми будемо розглядати справу.
Вы не будете вырисовать, вы будете, вам дал.
Ви, будь ласка, надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Пока вы не покажете ничего, вам никто ничего не покажет.
Ми вас попереджаємо, якщо ви не виконуєте законні вимоги працівника поліції, вас буде затримано та доставлено до Кам'янського районного управління для складання адміністративних матеріалів.
Законна вимога, у тому числі.
Зрозуміло вам чи ні?
Ви мене чуєте?
Я вас прекрасно розумію, і ви мене теж почуєте.
Покажите, что кто нарушил, вам все покажут.
Ви порушили.
Можете показать мне, ну, доказательства?
Что?
Я вам ще раз кажу.
Ну, доказательства есть какие-то?
Где ваша нагрудная камера?
А?
На поясе? Почему ваша нагрудная камера на поясе находится?
На волю. А що вам ще в мені не нравиться?
Слушне зауваження стосовно бодікамери співробітника поліції є наказ МВС номер 1026, де зазначено: під час здійснення повноважень поліцейськими портативний відеореєстратор закріплюється на його форменому одязі, на грудях, а не ось тут.
Що в мене жетон, може, не там висить. Може, у мене кепка как-то не так одета.
То, что вы не представились, то, что вы не показали документи на першу вимогу громадянина.
Це все, що ви вивчили?
Это первое.
Вивчили?
Да.
Жаль, що ви цього не вивчили.
Жаль, що ви цього не вивчили.
Виходимо з машини, будь ласка.
На основании чего?
Я говорю, выходим с машины.
На основании чего? Что вы делаете?
Что вы делаете?
Блядь, выходим с машины, говорю, выходим. Говорю, с машины,
Ой-ой-ой.
Вы что делаете?
говорю, выходим, блядь. Я говорю, выходим.
Вы что делаете?
Я говорю, выходим с машины, говорю.
Что вы
Я
Товарищ
делаете?
говорю, с машины выходим,
полицейский, что вы
Что вы
блядь.
делаете?
делаете?
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь. Я говорю, нахуй. Ты шо, что?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ты слышишь меня или нет, говорю?
Вы что, ненормальные?
Говорю, выходим нахуй с машины, говорю, блядь.
Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете?
Я говорю, вылазим с машины, говорю, друже, говорю, будь вперед.
Что вы делаете? Я снимаю это. Чего вы его бьете? Что
Я говорю,
Что? Какое вы имеете право?
вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете?
Что это такое?
Что вы делаете? Я просто сижу, что вы делаете?
Что это такое?
Что это?
Он только что ударил молодого человека.
Он... Что вы делаете? Вызывайте полицию.
так поліція при...
Так а что вы делаете?
Что вы делаете?
Вы делаете?
Вы что меня хватаете за руку?
Вышла с машины.
Вы ненормальные?
Что вы делаете?
Что вы делаете?
Вы полиция? Вы... Что вы делаете? Зачем вы мне светите в глаза?
Вы ненормальные?
Что вы делаете?
Кто в машине? Де?
У меня есть все на видео. Вы что, прикалываетесь?
Вот машина, вот хозяин сидит. Что это такое?
Покажи.
Ходим. Ходим.
Вы не хватайте меня, пожалуйста.
Я не хватаю.
Так а что вы делаете?
Я не знаю, он просто меня вытянул с машины.
Что? На меня нападают.
Говорю, выходим с машины, блядь.
Что вы делаете?
Что вы делаете?
Он говорит, что я перестраивалась с правого на левый ряд.
Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете?
На відео ми побачили, що поліцейський застосовував силу відносно дівчини, водія та молодого пасажира. Якщо ми почитаємо закон України про національну поліцію, то ми зрозуміємо, що в даній ситуації поліцейський не мав права застосовувати силу відносно хлопця та відносно дівчини.
Услышали меня?
Так хочу, говорю.
Молодь стикається з безпідставним насильством від тих, хто має право охороняти порядок. І так не повинно бути.
Відеодокази будуть предоставлені до суду.
Докази – це фактичні дані, які свідчать про те, що водій причетний до адміністративного правопорушення, стаття 251, і водій має право на дорозі під час зупинки автомобіля вимагати та ознайомлюватися з доказами. А в даній ситуації я впевнений в тому, що у них доказів порушення взагалі не було і не буде, тому що адміністративний матеріал в подальшому не складався.
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь, говорю, нахуй. Ты шо, шо?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Неетична поведінка даного співробітника поліції є дисциплінарний статут, який забороняє йому так спілкуватись з громадянами України.
Услышали меня? Так хочу, говорю.
Юристами нашого клубу були підготовлені відповідні інформаційні запити та скарги для того, щоб в подальшому керівництво даних співробітників поліції призначило службову перевірку та була надана правова оцінка діям такого поліцейського. Так не повинно бути. Поліція повинна служити та захищати, а не вчиняти незаконне свавілля на дорогах України. Що робити в такій ситуації? Завжди фіксуємо на відео дії поліцейських, встановлюємо особу, закриваємо двері автомобіля, відкриваємо трішки вікно і починаємо спілкуватись. Поліцейський порушує ваші права або незаконні вчиняє дії, одразу телефонуй на 102. На гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ телефонуйте, лишайте скаргу. Приїжджає служба моніторингу, пишемо відповідну скаргу на дії такої поліції. А в подальшому потрібно мати юридичну підтримку і одразу викликати адвоката на місце зупинки вашого автомобіля, щоб в подальшому діалог відбувався між адвокатом та поліцейським. Друзі, коментуйте дане відео, поширюйте даний відеоматеріал для того, щоб суспільство побачило, що є у нас проблема на дорогах. Є такі співробітники поліції, які не захищають, а будуть застосовувати силу. Поширюйте дане відео, щоб керівництво даних співробітників поліції побачило і в подальшому надало правову оцінку діям даних поліцейських. Так не повинно бути. І в свою чергу, друзі, я прошу вас підтримати наших захисників. На даний час відкрито збір, важливий збір, і хлопцям необхідно придбати систему РЕБ. По можливості підтримайте нас.
Здоров'я, дорогі наші співвітчизники. В цей нелегкий час ми, військовослужбовці 27-го батальйону стрілецького 67-ї бригади, виконуємо завдання на сході. Для приближення нашої перемоги ми потребуємо у РЕБі, установки РЕБ, яка дуже допомагає від боротьби з FPV-дронами і врятує наше життя. Слава Україні! Героям слава!